Привіт, друзі! Готуємося до контрольної роботи на тему конус куля. Отже, завдання таке. Знайдіть висоту конуса, діаметр основи якого дорівнює десять сантиметрів, а твірна нахилена до площини основи під кутом тридцять градусів. Отже, нам даний конус, вершина конуса точка К, в основі круг діаметром А Б. За умовою цей діаметр дорівнює десять сантиметрів. Твірна нахилена до площини основи під кутом тридцять градусів. Отже, нам треба знайти цей кут, котрий це кут тридцять градусів. К О – це висота конуса. Одночасно це є перпендикуляр до площини основи. К А – твірна конуса, вона є похилою до площини основи. А О – проекція похилої К А до площини основи. Тобто кут між твірною і площиною основи це є кут К А О, і він дорівнює тридцять градусів. За умовою, за вимогою задачі, нам необхідно знайти висоту конуса, тобто К О. Оскільки К О висота, тобто перпендикуляр до площини основи, то К О перпендикулярна і до А Б. Тобто кут при вершині О дорівнює дев'яносто градусів. Це означає, що трикутник А О К прямокутний з прямим кутом О. Гострий кут цього трикутника дорівнює тридцять градусів, а оцей катет дорівнює радіусу основи конуса. А радіус – це половина діаметра, тобто А О дорівнює п'ять сантиметрів. Знайдемо К О. Це катет, який лежить напроти гострого кута. Оскільки нам відомий прилеглий катет до гострого кута, то треба використати тангенс. Одержимо К О дорівнює А О множити на тангенс кута К А О. Тобто п'ять множити на тангенс тридцять градусів. Дорівнює п'ять, тангенс тридцять – це корінь із трьох розділити на три. Таким чином, висоту ми знайшли. Ось це і все. На наступному відеоуроці ми розглянемо наступне завдання середнього рівня із даної теми. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.